Що? 10 тисяч годин на мову? А хіба недостатньо? Ну, типу, 5 чи там 15 хвилин на день у Duolingo? Ні, недостатньо. А якщо серйозно, то якщо ми говоримо про рівень виживання, щоб, типу, не померти в середовищі, то достатньо для європейської мови десь 300 годин занять. Це якщо ми говоримо про такі мови, як іспанська, німецька, португальська і так далі. Але я тут хочу поговорити про більш досконалий рівень володіння мовою, коли ти можеш читати книжки, коли ти можеш працювати цією мовою чи навчатися в університеті. Візьмемо мене та мою іспанську. Я веду точний рахунок годин своїх занять з 2015 року, а до того я можу порахувати приблизно. Тож я знаю, що я вже на іспанську витратила близько 3000 годин, якщо ми тут складемо заняття по підручниках, розмови, подкасти, серіали та книжки, яких я на даний момент прочитала 48. Ну, ці розрахунки дуже приблизні, тому що я повільно читаю, а всі книжки були різних розмірів, якісь були тоненькі, якісь були дуже товсті. В мене вже є сертифікат C2, але чи означає це, що я вже все вивчила? Ні, не означає. Чи я прочитала вже всі книжки? Ні, ще не всі. І серіали я ще не всі подивилася, і хто знає, що я ще робитиму іспанською. Тому цілком можливо, що я ще напрацюю десь 6-7 тисяч годин.